Добрий вечір. Дивитесь програму сьогодні про головне в студії Ілона Довгань. Перед тим, як ми будемо говорити з гостями нашої студії, спочатку топ новин політики та економіки за сьогоднішній день від нашого інформаційного партнера «Укрнет». Отже, що людей сьогодні цікавило? Допит екс-губернатора Донецької області Володимира Щербаня як свідка в справі про вбивство однофамільця Євгена Щербаня, наміри ен бе у встановити обмеження готівкового розрахунку, призначення губернатором Львівщини Віктора Шемчука, заява єврокомісара з питань енергетики Гюнтера Еттінгера щодо зростання потреби Євросоюзу в українських сховищах газу і робочий візит президента Віктора Януковича до Росії. І от з останнього ми почнемо нашу першу частину нашої програми. В нашій студії Валентин Землянський, експерт з енергетичних питань, Володимир Саприкін, експерт також з енергетичних питань, Ростислав Іщенко, президент Центру системного аналізу та прогнозування. Добрий вечір, панове, дякуємо, що прийшли. Отож, під вечір почала з'являтися інформація стосовно того, про що говорили президенти і е, про що вони почали домовлятися, і чи є дійсно підписання якихось важливих документів. Пер, документів. Перед цим я скажу, що а, які були прогнози, як їхали, як їхав туди президент і мав зустрітися, казали про те, що він має просто заспокоїти російського президента після поїздки в Брюссель і проговорити те, що хотіли почути. Зараз ми паралельно бачимо відео, от якраз свіже, що з'явилося. І е, мав озвучити те, що хотіли почути, і про оренду труби, і про ціну на газ. І е, сподівався, що не будуть від нього вимагати чогось більшого. Мовляв, наші плани по Євросоюзу вам не зашкодять, е, оскільки, як кажуть ті ж експерти, що все буде зрозуміло влітку після того, як е, буде видно, чи виконають, виконає умови Україна, е, ті, які їй виставив Євросоюз. От на вашу думку, чи дійсно є цей візит настільки важливий? Що там такого важливого ми почули відбулося? Були якісь радикальні рішення? Чи дійсно це було просто для такого от заспокоєння? Давайте почнемо з вас.
Ну, во-первых, я думаю, что не надо долго напрягаться. Было еще где-то дня четыре-пять назад заявление Пескова, пресс-секретаря российского президента, о том, что ничего подписываться не будет, потому что документов просто нет.
Угу. Угу. Вони не виконані так, як вважалось. І це малося на увазі, оскільки тоді і попередній візит був скасований через це.
Нет, просто нет документов, то есть они не подготовлены, нечего подписывать.
Угу.
Значит, и понятно, что если встречаются два президента при пустом столе, то они не могут за пятнадцать минут, двадцать минут, даже два часа выработать документы. Они могут только дать поручения, потом эти поручения должны реализовываться, и для этого нужны как минимум недели, а скорее даже месяцы, для того, чтобы привести после этого все к документам. Более того, было понятно, что Виктор Федорович даже не сможет сделать какое-то там серьезное заявление, ну, вроде того, что мы э, окончательно решили, что мы э, там, организовываем двусторонний, трехсторонний консорциум газотранспортный или «Я решил, Украина вступает в таможенный союз».
Угу.
Даже этого никто не ожидал.
Угу. Угу.
Поэтому, в принципе, это был, кстати, очередной визит по принципу, ну, сожгли немножко топлива.
Ага, але обіцянка була, тому що повідомляли, що це пов'язано з тим, що буде Янукович говорити про газотранспортний консорціум.
Ну, послушайте, ну, Ян, ну, Янукович, Янукович, когда, когда летал до этого в Брюссель, то тоже рассказывали что-то о том, что он там что-то кому-то пообещает, кого-то выпустит, после этого Украину куда-то впустят.
Це вже мало вирішитися в першій половині тринадцятого року.
Но никто из серьезных людей не ожидал, что будет какой-то там прорыв на европейском направлении. Точно так же никто не ожидал, что будет какой-то прорыв на, на российском направлении, потому что все позиции обозначены. Все партнеры Украины давно замерли в ожидании и ждут. Ну, выбирайте. Украина сидит и говорит, мы подождем, пока звезды по-другому сложатся, и вы начнете выбирать нас. Ну вот они ждут тоже, когда звезды по-другому сложатся.
Угу. Добре, це була дійсно, як це називають експерти, челночна дипломатія, просто так сожгли немножко топлива, як каже ваш колега. Чи дійсно це було якесь таке певне просування? Для чого тоді був цей візит?
На мою думку, все ж таки такий візит потрібен з точки зору, що після домовленості з Євросоюзом треба якось владнати ситуацію з Росією. Отже, в будь-якому випадку Росія є стратегічним партнером України, і з нею треба провадити співпрацю і торгувати.
Угу.
Отже, хоча нічого не підписано, все ж таки я думаю, що цей візит був корисним, оскільки якісь акценти були розставлено, все-таки дійсно всі в очікуванні, куди все ж таки піде Україна.
Угу. І каже, що поки що і е, не буде і Росія більше вимагати, тому що будуть чекати, чи виконає той план, який очікує від неї Євросоюз, і тоді вже буде далі видно.
Безумовно, Янукович приїхав з Брюсселю з деякими, деякими натяками, що Європейський Союз буде допомагати Україні, хоча є певні сумніви, яким чином пан Еттінгер, єврокомісар з питань енергетики, заявив, що свої пропозиції, як буде вирішуватись співпраця Європейського Союзу при перегляді контрактів, слово за Україною, тобто певні якісь шанси Європейський Союз все ж таки надав Україні, і, можливо, це дозволило більш-менш спокійно розмовляти з Путіним, оскільки газове питання наразі не вирішено.
Хоча обіцяли, але дивіться, якось немає ніяких заяв стосовно цього, і очевидно, що там, ну принаймні те, що було для журналістів, то цього немає так публічно. Пане Володимире, як можете прокоментувати те, що от, е, український президент говорив там, що є низка важливих проєктів спільних, і нам треба активізувати співпрацю двох країн, знову чергове атомна енергетика, літакобудування, міжрегіональний економічний форум в Нижньому Новгороді і так далі, що у нас багато спільних справ. Що це за меседжі, для чого?
Совместных дел действительно и совместных проектов достаточно много. Вопрос в том, что все упирается в тему газа. До тех пор, пока не будет разрешен газовый вопрос, все остальное как бы оно тянется цепочкой вслед за этим. То есть своего рода газ является лакмусовой бумажкой того температуры отношений, да, то есть термометром, в котором можно измерить температуру отношений между Россией и Украиной. Вот в данном случае пока она на нуле, если не сказать ниже.
А чому не вирішується це питання? Дивіться, Азаров їздив, потім ця попередня зустріч скасувалася, зараз також оголошували, анонсували, що поїдемо через це, але це питання не вирішується.
Но это достаточно, во-первых, это достаточно удобный инструмент с политической точки зрения, потому что экономически, э, тут я позволю себе с Ростиславом не согласиться, экономически посчитать и юридически прописать возможные варианты взаимоотношений, двухсторонний консорциум, трехсторонний консорциум, то есть это несложно. Для юристов-международников и для экономистов «Нафтогаза» и «Газпрома» это сделать вот совершенно, совершенно спокойно. То есть, в принципе, что дать президентам есть, экономически обосновав. Вопрос в том, можно ли это обосновать политически. Вот для этого поехал, собственно говоря, Янукович. А поскольку политического обоснования на сегодняшний день не существует, то есть мы не можем подвести, точнее, президенты не могут подвести под эту политическую базу. К сожалению, это просто остается бумагой, как бы, и вариантами развития событий.
Угу.
Ну, такие варианты, кстати, в «Коммерсанте» вот они появлялись, да.
Угу. Але ж Путін сказав, що Митний Союз – це політика, все вже назвав, назвав своїми іменами.
Но это изменилась риторика.
Угу.
Це, це є головним питанням. Тобто дві країни мають різні пріоритети. Для Росії головний пріоритет – це вступ України до Митного Союзу. України головний пріоритет – це вирішення газового питання, тобто зменшення цін на газ, забезпечення обсягів транзиту. І, на жаль, ці пріоритети не співпадають, і поки що спільних якихось точок перетину не знайдено, на жаль.
Угу. От стосовно Митного Союзу, те, що сьогодні російський президент сказав вже, що це дійсно політика, а це таке визначення, що ви тепер уже знаєте, що не можна бути політично там, а економічно начебто просто от з нами вести там певну якусь співпрацю, що вам треба вже визначатися. І от дійсно кажуть, що це політична е, формула.
Ну, послушайте, это не новость, потому что Европейский Союз, кстати, Россия все время говорят об одном и том же. Сделайте политический выбор, а потом начинайте отплясывать свои экономические танцы. До тех пор, пока вы этот выбор не сделали, вы все время будете, так сказать, бултыхаться посреди между ЕС и ТС, и вам будет только хуже и хуже, потому что никто не собирается дарить Украине подарки. Значит, все спрашивают, как говорил Владимир Владимирович, где та конфетка, зажатая в потном кулачке, которую вы нам дадите? Что взамен? То есть мы понимаем, у вас есть свои интересы, и у нас есть свои интересы. Вы свои озвучили, мы свои озвучили. Давайте искать компромисс. Если вы дальше будете приходить и постоянно говорить, у нас есть украинские национальные интересы, а ваши национальные интересы нас абсолютно не интересуют, потому что мы отстаиваем свои национальные интересы, то вы так и будете ходить между Брюсселем и Москвой до тех пор, пока не загнетесь по пути.
А не можна так, щоб політику е, відкласти, а дійсно, от якщо є е, економічна вигода, є економічний інтерес, просто це реалізовувати? Так як принаймні говорив і е, український міністр закордонних справ, що ми можемо і там реалізовувати, і там реалізовувати.
Ну, понимаете, э, я склонен предположить, что украинский министр иностранных дел, конечно, умнее всего мира, но если весь мир вокруг говорит, что не будет у вас никаких экономических преференций без реализации определенных политических проектов, то, к сожалению, Украина не Соединенные Штаты. Это они могут настаивать на реализации каких-то своих отдельных интересов, никому ничего не давая взамен. И то даже Соединенные Штаты это уже не могут делать. Украина по определению должна каким-то образом компенсировать свои интересы своим партнерам. Если она этого не делает или не хочет делать, она будет оставаться в том же положении, в котором остается сейчас. То есть вот последние пять лет Украина э, деградирует и политически, и экономически. Экономически в первую очередь. Значит, она находится реально на, на грани, даже за гранью социального взрыва. Он не происходит только потому, что вождей нету. Значит, все остальные это прекрасно понимают. Они сидят и ждут, что будет дальше. Вот до пятнадцатого года вы дотянете. Давайте посмотрим, что будет дальше после пятнадцатого года. Кто у вас будет президентом? Что у вас будет внутри страны? Доживете ли вы вообще до пятнадцатого года или социальный взрыв произойдет раньше? Не согласны принимать политические решения, не будет вам никаких экономических конфет.
Слухайте, те, що сьогодні, те, що сьогодні український президент сказав про те, що давайте вести чотиристоронні переговори, це такий натяк, що е, тут має бути ключовою не лише Москва вирішувати, а треба вести і з іншими, які також представлені в Митному Союзі.
Ні, зрозуміло, що е, Москва грає першу скрипку, і тут е, питання не виникає.
Угу.
Однак, якщо повернутися к суто економічним питанням, е, колега підняв тему, якщо взяти, наприклад, ту ж Польщу, їй «Газпром» зменшив ціну на газ, вона взамін нічого не надала. І е, більш того, німецьким компаніям повернули там майже три мільярди доларів, вибачте, євро, за те, що вони переплатили. Тобто їм, більшості країнам Європи зменшують ціну на газ. А ми бачимо, що стосунки між Росією і Україною, вони специфічні. Тобто, ну, Росія не бачить рівного партнера, і е, навіщо їй змінювати контракти, якщо це дуже, дуже вигідно? Таким чином, поки що нема успіху у переговорах, на жаль.
Пане Володимире, як ви вважаєте, чи варто в Україні е, все-таки е, схилитися в цей бік, оскільки пан Путін, наприклад, тут він вже порахував і каже, що зростання В В П України в разі інтеграції в Митний Союз складе від півтора до шести з половиною відсотків, в залежності від глибини інтеграції.
Знаете, я давно уже вот предлагал отказаться от э, любого вступления, куда бы то ни было, будь то таможенный союз, Евросоюз, э, НАТО, Всемирная торговая организация, да, и все-таки э, подойти с точки зрения действительно национальных интересов, что нам выгодно. Задать простой вопрос, какую выгоду Украина будет получать. Если она будет получать выгоду от вступления в таможенный союз, То есть, соответственно, по, по сравнению плюсов будет больше, чем минусов, в том числе и политических. Давайте вступать в таможенный союз. Если вступление в ЕС принесет больше экономические и политические дивиденды для страны, давайте вступать в ЕС. Давайте только перестанем из этого делать фетиш. Давайте Украина найдет...
А що для цього треба зробити і хто це має зробити?
Ну, это, это политическая воля, собственно говоря, высшего руководства страны. То есть нужно определить приоритеты. Если мы ставим в качестве там, национального фетиша гэ тэ эс, в качестве приоритета развития это вступление в Евросоюз, ну, извините, как бы из этого ничего хорошего для экономики точно не выйдет. И вот я с коллегой готов согласиться, потому что в случае, допустим, движения, четко понимаемые минусы движения в Евросоюз, помимо то, что это очень пугает, там потери части суверенитета. Часть суверенитета теряется и в Евросоюзе абсолютно спокойно, когда мы вступаем в ЕС. Вот. Но это депопуляция населения, деиндустриализация экономики, потому что, ну, не нужно столько людей для обслуживания э, золотого миллиарда, не, ну, не нужны наши трактора и комбайны в Европе, свои хватает. То есть нужен, нужен человек, мы превратимся в аграрную страну. То есть все достижения последних там, четырехсот лет, когда Украина входила в состав различных империй, они будут просто перечеркнуты. Вот минус, который есть. Минус, который есть при вступлении в таможенный союз, точно так же потеря частичного суверенитета. Э, собственно говоря, да, мы, мы вынуждены будем идти в фарватере, собственно говоря, и прежде всего в фарватере Москвы, которая будет определять в том числе и внешнюю политику. Насколько это по сравнению, скажем, с минусами,
В том числе и параметры нашей реиндустриализации.
рент, насколько это будет, наоборот, возврата,
Угу.
Я говорю, реиндустриализации.
Рен, да, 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 возврат, то есть подъема промышленности. Насколько это хуже, чем, допустим, то, что нас ждет в Евросоюзе, никто не проводил. Ну, то есть все говорят, да, мы считали, да, мы смотрели, но цифры вот там пляшут просто в миллиардные, в одну и в другую сторону. То есть никто серьезно этим просто не занимался, причем с точки зрения интересов именно Украины. Все считали, что от этого получит Россия, все считали, что от этого получит Евросоюз, никто не посчитал, что от этого получит Украина.
Ви знаєте, в принципі, вам вторить пан Бойко, міністр. Він каже, якщо подивитися на ситуацію з Євросоюзом, чому ми хочемо туди піти? Вони розуміють, що там високі соціальні стандарти, правовий захист. З іншої сторони, якщо подивитися на економічну ситуацію, то там є проблеми в Євросоюзі, там є безробіття і купа інших моментів. І е, ми не будемо ідеалізувати, будемо дивитися знову ж національні інтереси. А коли вже їх побачать, ці національні інтереси? Чи не є тепер в глухому куті, знаєте, між тими і тими? Будь ласка.
Якщо взяти знов-таки газове питання, то ми не можемо порахувати, а яка буде ціна, якщо Україна буде членом Митного Союзу. Питання в тому, що законодавство Митного Союзу має вилучення щодо нафти, щодо природного газу. Отже, ціна буде результатом домовленості, і навряд чи вона буде такою низькою, як для Білорусі. І більш того, через три-чотири роки буде ну, майже зрівнювати ціна російського газу на експорт і для внутрішнього споживання. Отже, з цієї точки зору не зовсім зрозуміло, а що ж Україна отримає, оскільки законодавство чітко прописує, що тут є вилучення, тобто тут не працюють інші закони. Те ж саме щодо транзиту. Пан Путін свого часу казав, що що б Україна не робила, обхідні газопроводи будуть збудовані. І таким чином прокачка російського газу на території України буде кардинально зменшена.
Угу. Не буде потреби, да.
І що вже відбувається з прокачкою нафти? Кожного року там майже не в рази зменшується прокачка нафти з Росії до України. Таким чином ми бачимо, що саме енергетика, в яких, в якій Україна зацікавлена в отриманні, ну, не в дешевих, а ну, за європейськими цінами енергоносіях. Нафту Україна давно купує за світовими цінами. На жаль, газ купуємо на, за цінами, ну, за такими, що вигідно, умовно кажучи, той же російський газ з Німеччини, грубо кажучи, поставляти через Польщу в Україну. Тобто, ну, ми бачимо, що ціна не є адекватною для України.
Україна почала наполягати на формулі три плюс один от співпраці. Як вважаєте, це менше зло чи ні? Чому от уже почала, з'явилася така риторика?
Нет, так формула три плюс один, она просто нереализуема. Потому что при, при переговорах с Украиной сразу сказали: хотите, вступайте в таможенный союз, не хотите, не вступайте в таможенный союз. Вы просто определитесь. Или туда, или туда. три плюс один невозможно. Разговаривать с вами, с Януковичем, с Азаровым про три плюс один мы можем сколько угодно. Это просто нереализуемая формула. Потому что наши партнеры не хотят ее реализовывать. И вполне понятно, почему не хотят. Зачем им, собственно, кормить Украину, то есть давать ей преференции, при условии, что Украина не принимает на себя никаких обязательств. Формула три плюс один как раз и предполагает. Мы берем на себя преференции, но не берем никаких обязательств. Ни, никто никогда не пойдет на, самое, на э, реализацию такой формулы. То есть формула три плюс один – это формула «как не вступить в таможенный союз».
Угу, ясно. А, і ще з'явилися от, е, самі ж е, президенти говорили про те, що от є мінуси, зокрема і е, Янукович говорив, по-перше, тому що у нас скоротився, хоча у нас найбільше товарообіг е, з Росією і з Митним Союзом, ніж з Євросоюзом. Зараз останнім часом товарообіг між двома країнами скоротився на п'ять мільярдів доларів. І ну, це пов'язують з слабким розвитком економічної інтеграції України з Митним Союзом. І також сказали про те, що Україна сильно відстала в плані створення нормативно-правової бази, що Україна не приєдналася до жодного документу. Скажіть, це дійсно таке навмисне відтягування?
Я бы не сказал, что это умышленно, это происходит, к сожалению, объективно. Ну, во-первых, как бы львиная доля из падения товарооборота — это сокращение потребления газа, сокращение закупки газа, соответственно. То есть мы понимаем, да, если Украина платила порядка там двенадцати-пятнадцати миллиардов, то вот из этих пяти
Угу.
Это минус семь
сокращений,
Ну
миллиардов, вот и, вот и
да, минус,
да, ті, які
потеря.
вот, вот уже по, по, су- по сути дела там процентов семьдесят этой суммы это сокращение газа.
виставили, да. Угу.
Проблема в другом. Проблема в том, что очень хорошо российский посол сказал, его несколько передернули потом при, при цитировании, когда он говорил о, о том же самолетостроении, о кооперации в самолетостроении, когда он сказал, мы предлагали разместить заказы у вас, вы не могли определиться с ответом.
Не потому, что мы отказались у вас покупать, просто для любого решения есть временные рамки. Если в эти временные рамки вы не укладываетесь, то, соответственно, как бы мы двинулись дальше. Мы начинаем понимать, мы строим у себя аналогичное производство, начинаем производить аналогичные самолеты. То есть, ну вот если рассматривать с точки зрения кооперации с Российской Федерацией. То же самое происходит там, допустим, с сельско- сельскохозяйственной техникой, да, это то, кстати, о чем тоже говорилось. Нужно за- за- заменять импорт. Прекрасно, без этого, собственно говоря, на этом поднималась американская экономика, вытесняя импорт собственной продукции. За счет чего мы это будем делать? триста восемьдесят миллиардов гривен.
Ну, прост, прост, да. Простой пример. Оптику на арсенале Россия не будет покупать не потому, что не хочет, потому что арсенала нету и оптику там не производят.
Угу. Ну, залишається хвилина. Цікава ваша точка зору стосовно того, от коли буде ця зрозуміла, як ви сказали, про временні рамки, коли це буде зрозуміла ця точка невозврата, чи ця е, часова точка, коли вже Україна має визначитися, з ким вона і е, куди вона далі йде, тобто якийсь вектор уже конкретний.
В мае текущего года.
Май.
Да? Тобто все-таки...
Ну, скоріш так, десь травень, ну, можна казати, остаточно це поточний рік.
Угу. Угу.
Тобто я вважаю, що вирішити законодавчі питання, енергетичні якісь, окрім деяких питань щодо вибіркового правосуддя, це, це для, для мене, я не, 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 не розуміюсь на цих питаннях. Однак питання законодавства енергетичні можна підготувати для того, щоб підписати документи з Європейським Союзом.
Але ж знаєте, ну от той же віце-президент ПАРЄ каже, що е, для підписання угоди про асоціацію потрібен конкретний прогрес, а не просто косметичні якісь зміни. Тобто вони чекають не просто вибіркового якогось виконання цього плану, а все-таки е, всі пункти, ті принаймні, щоб їх запустити.
Саме тому цей рік є такою крапкою неповернення.
Я вам могу сказать, что если в мае Украина не заявит о своем вступлении в таможенный союз, не говорю, что ратифицирует соглашение,
Тобто
Угу.
просто не заявит, то э, после пятнадцатого года Украины просто не будет. До пятнадцатого еще будет, после пятнадцатого нет.
Добре, якщо Україна не виконує той план, який від неї чекають в ЄС, останній закінчуємо, як тоді з нею починає говорити Росія? Чи змінюється риторика тоді чи ні?
Нет, у России на столе лежат предложения. Причем независимо от того, что выбирает Украина, в России не лучше, не хуже, а лучше украинского руководства знает, что в ЕС Украину никогда не примут. И, кстати, соглашение об ассоциации подпишут только со следующим правительством после пятнадцатого года, если будут с кем подписывать.
Не виникне тоді і тоді інших умов і вимог до України?
Я думаю, что нет, тем более все время забывают еще один момент, если посмотреть на ситуацию, Россия тоже собирается войти в зону свободной торговли, таможенный союз с Евросоюзом.
Угу.
И вопрос в том, кто получит более выгодные условия при вхождении в зону свободной торговли. Таможенный союз или, собственно говоря, одна страна, которая пытается реализовать, так сказать, проект социализма на, на
Это даже не вопрос. На, на, наши, наши лежат на столе.
Угу. Дякую. Маємо закінчувати. Час вичерпано. Дякую, що прийшли. У нас в гостях були Валентин Землянський, Володимир Саприкін і Ростислав Іщенко. Дякую, з глядачами не прощаюсь. Зустрінемося за кілька хвилин після реклами і тоді будемо говорити на іншу тему.